Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми ще з вами поговоримо в цей прекрасний сонячний день, про що ви, як пенсіонер, зобов'язані повідомляти пенсійний фонд. Чому це важливо і що буде, якщо цього не робити. А ще краще, як це зробити, не відвідуючи особисто Пенсійний фонд України. Отже, давайте, згідно закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, є там такий пункт 3 частини 2 даної статті 16, де там не тільки є право, а ще є ваш обов'язок повідомляти пенсійний фонд про зміну ваших даних, які вносяться до вашої персональної картки. Якщо ви вирішили виїхати за межі держави, ви теж повинні звернутися в пенсійний фонд та повідомити про це. Якщо у вас змінився статус, якщо ви протягом 10 днів зобов'язані повідомляти Пенсійний фонд України, про ті обставини, які спричиняють зміну розміру вашої пенсійної виплати або припинення її виплати шляхом подання відповідної заяви і з наданням відповідних документів. Це працевлаштування, значить початок вашої діяльності, пов'язаної з отриманням доходу. Якщо це йде мова про укладення, наприклад, трудового договору, цивільно-правового договору, реєстрації вас як фізичної особи-підприємця та провадження незалежної професійної діяльності. Тому що багато хто думає, ага, я ж зареєструвався, мене Державна податкова служба бачить, значить і пенсійний фонд, і що я фізична особа-підприємець. Ні, ви зобов'язані про цей факт ще повідомити особисто протягом 10 днів Пенсійний фонд України. Також, якщо ви звільняєтесь, ви теж про це повинні повідомити Пенсійний фонд України. Якщо у вас відбулося припинення вашої діяльності, пов'язаної з отриманням доходу, трудового договору, цивільно-правового договору, якщо ви припинили свою підприємницьку діяльність, ви теж повинні про цей факт обов'язково повідомляти Пенсійний фонд. Які треба документи, які засвідчують відповідні відомості щодо вашого працевлаштування або ж навпаки звільнення. Це наказ або розпорядження про прийняття чи звільнення з роботи, ваша трудова книжка із записом про працевлаштування чи звільнення, чи цивільно-правовий договір. Про такий обов'язок органи пенсійного фонду повідомляють кожного пенсіонера під час призначення пенсії. Коли ви підписуєте пам'ятку пенсіонера, то ж теж звертайте увагу і уважно ознайомлюйтеся з необхідною, потрібно ознайомлюватися з необхідною інформацією, яка може повпливати на те, що пенсійний фонд потім буде до вас звертатися, щоб ви, наприклад, переплачену пенсію повертали, щоб для вас це не викликало ніяких негативних наслідків. Ви можете це все зробити на веб-порталі електронних послуг пенсійного фонду, але вам потрібно отримати КЕП, тобто кваліфікований електронний підпис. З цим кваліфікованим електронним підписом ви можете дистанційно Не звертавшись в органи Пенсійного фонду України, заходите там розділ щодо пенсійного забезпечення, там є заява, ну, вам буде заява на перерахунок пенсії, а далі вид перерахунку, працевлаштування чи звільнення. Ви заповняєте всі необхідні поля заяви, надаєте, завантажуєте скановані копії документів, які підтверджують відомості щодо працевлаштування або звільнення. Потім ви сформовуєте цю заяву, підписуєте її кваліфікованим електронним підписом і надсилаєте на розгляд до пенсійного фонду. І ви можете, до речі, результат оглянути в вкладці «Мої звернення». Тому хочу нагадати, що неповідомлення або невчасне повідомлення про ваше працевлаштування, про реєстрацію підприємницької діяльності призводить до того, що пенсійний фонд виплачує вам кошти, які потім же ж вам прийдеться повернути. Вони підлягають обов'язковому поверненню в пенсійний фонд. Тому будьте, будь ласка, уважні і обов'язково повідомляйте про факти, що у вас змінюється, обов'язково, що стосується вашої праці. Тому що, на жаль, розмір наших пенсійних виплат, він бажає кращого, тому українські пенсіонери, які виходять на пенсію, в більшості випадків ще надалі продовжують працювати.